Комуністичний Китай справді досяг певного результату, інтегруючись в світові ринки. Всередині країни також побудовані певні елементи капіталізму. Та от є проблема і особливості. Китайська комуністична партія боїться зосередження капіталів в руках власних громадян. Від того внутрішній інвестиційний ринок дуже сильно спотворюється. Але він є. І він розвивається, хоча в дуже складних умовах. Отже, як люди намагаються інвестувати в комуністичному Китаї і чому компартія боїться капіталів своїх громадян, тим самим б'ючи по можливості розвивати цей внутрішній ринок? Зараз будемо розбиратися з вами, Валентин. Отже, капітали своїх громадян – це надзвичайно важлива штука. В тебе збільшуються спроможності до твого ринку. Особливо в умовах, коли тобі обмежують митами і податками твої товари на західні розвинені ринки. Це зараз роблять Європейський Союз і Сполучені Штати Америки. Але все одно комуністична партія хоче контролювати капітали в своїх руках. І, по суті, ті капітали, які знаходяться в домогосподарствах, вони всі в юанях. А партія, яка контролює і банківську систему, в будь-який момент може помножити на нуль ці юані і ці акції. Від того її захищеність не дуже висока. Проблема китайського інвестиційного ринку, що він нерізноманітний, він обмежений. І китайці загалом як фаєрволом закриті від світового інтернету, так і внутрішній інвестиційний ринок теж закритий від світу. Так, у них закритий інвестиційний ринок. Там існує декілька бірж: шанхайська, шеньчженська і, звісно, для зовнішнього інвестора гонконгська. Так от, в перші дві може інвестувати лише в основному китайці. Зовнішньому інвестору дуже важко туди потрапити. Чому так робить партія? Знову таки, вона боїться втратити владу і боїться, коли її громадяни справді будуть мати серйозну незалежність. Також вони бояться впливу іноземних капіталів всередині країни. Вони завжди обмежували його і ніколи не були повністю відкриті. І, по суті, Китай не користується однією з найсильнішою стороною своїх громадян. Це особливість того регіону в Японії, в Південній Кореї, в Сингапурі, в Тайвані, в Гонконзі. Сильні розвитки економіки, економічні дива склалися і тому, що люди і домогосподарства там сильно інвестують і заощаджують капітали. Вони їх збільшують, тим самим збільшують і спроможності до внутрішніх інвестицій і внутрішніх ринків. А китайці, по суті, не користуються цими особливостями власних громадян, бо бояться втратити контроль. По самих внутрішніх умовах, то на внутрішніх біржах ціна компаній переоцінена, адже пропозицій не так багато, а от попиту, тобто потенційних інвесторів, дуже багато. У той же час на гонконгській біржі ціна тієї ж самої компанії коштує дешевше. І різниця може складати 30-50%. Тобто на внутрішньому ринку є акції в юанях, так звані А-акції. Там звичайні китайці можуть їх купити, але не так багато тих інструментів. А от на гонконгській біржі інші акції, і часто вони дешевше, ніж на внутрішньому китайському ринку. Тобто така система дозволяє китайському уряду Захищатися від іноземного інвестора, маніпулювати внутрішнім ринком і створювати ілюзію вищої вартості компанії на внутрішньому ринку. До речі, комуністичні системи, які там намагаються якось інтегрувати, побудувавши костилі в капіталістичну систему, часто створюють такі дві різні системи: економічні і фінансові. Можна сказати, Кубу, де є внутрішній песо для кубинських громадян, який практично нічого не коштує, і є конвертований песо для іноземних туристів. За ці гроші справді можна в певних валютних магазинах щось купити. Тобто один конвертований песо, в принципі, завжди коштував $1. А от місцевий так дорого не коштував песо, він був дуже сильно знецінений. Можна було б продати туристам дефіцитні товари за конвертований песо і за дорожчою навіть ціною. З 2014 року Китай, в принципі, дещо послабив захід інвесторів на внутрішній свій ринок, але все знаходиться під пильним контролем Комуністичної партії Китаю. Напевно, якихось лоялістів заводять тільки, ну, якщо мислити як китайські комуністи, то тільки, напевно, так і роблять. Основними інвесторами Шанхайської фондової біржі є роздрібна торгівля, пенсійні фонди та банки. Гонконгська фондова біржа має ширший пул послуг порівняно з шанхайською, оскільки багато бухгалтерських, юридичних, страхових та інших професійних фірм добре зарекомендували себе там. Як ми сказали, загалом комуністична партія обмежує домогосподарства концентрації капіталів, так як боїться конкуренції від громадян своїх же. Від того, через таку неякісну модель і дискредитацію ідей взагалі фондового ринку китайці воліють інвестувати в більш матеріальні цінності. Як от, до речі, нерухомість чи золото. Ми про це поговоримо пізніше. А от тому комуністична партія сама породила кризу в нерухомості, тому що китайці хотіли інвестувати в ту нерухомість, бо нікуди було інвестувати. І разом з державною програмою бетономіки, у нас є окреме відео, до речі, посилання буде в описі, дуже цікаве. Ще одним фактором, чому роздувався цей сектор, було те, що китайці просто несли туди багато грошей, бо економлять, бо заощаджують. І замість того, аби ці капітали стали один з основних факторів розвитку економіки, їх от вбухували в напрямок туди, в бетономіку. От вам і китайські комуністи. Дорогі друзі, майте на увазі, бо в нас занадто багато восхищаючихся цим бредом червоним, який, по суті, не вміє в економіку і зараз нині користується лише тим, що Китай рухався від дуже низької бази, куди завів країну Мао Цзедун, і великою кількістю населення. А от далі подивимося, що у них там вийде. У них вже там проблеми. У нас, до речі, ще є цікаве відео, називається «Печальний пленум», там, де вони розуміють, що вони дуже сильно скорочують свій розвиток і скоро підійдуть до великих проблем. Що буде робити партія, ми не знаємо. Один з виходів – це війна в Тайвані, до речі. От, сподіваємося, цього не станеться. Далі про інвестиції китайців. КПК через свій страх втрачає великий ресурс свого населення. Справа в тім, що китайці надзвичайно заощадливі. В 2023 році на рахунках, якщо конвертувати з юаню, було 2,6 трильйонів доларів. І уявіть, яке поле можливості це створює для держави, адже більшість банків Китаю належить їй. До речі, щодо місцевої особливості інвестування, багато є причин, культурних факторів різних.
Люди пам'ятають про різні голодомори і тяжкі часи, обмеженість щодо витрачання теж грає свою роль, пропаганда партії теж. Але в першу чергу мова, звісно, йде про в основному конфуціанську місцеву культуру. Вона і спонукає до таких заощаджень. Але загалом, щоб ви зрозуміли цифри, за даними МВФ, китайці створили 28% світових заощаджень у 2023 році. Це лише трошки менше, ніж 33%, які створили США і Європейський Союз разом узяті. Ми, дорогі друзі, теж, українці, не маємо відставати від цього, хоча довгий час відставали, культура у нас слабка. Тому ми, зокрема, на останньому капіталісті теж працюємо в цьому напрямку. У нас є чудові курси від останнього капіталіста, це основа фінансової грамотності, основа інвестування, також і галузеві курси. І якщо ви хочете справді навчитися заощаджувати і піти цією цікавою, далекою дорогою, ще раз, далекою, але цікавою і непростою, але можливою, тому що багато хто тут обіцяє золоті гори вже завтра, такого, звісно, не буде. Але вчитися поводитися з власними грошима і вміти вже їх множити і розширювати свої можливості ці всі можна і треба. Тому у нас є дуже багато цікавих досвідчених викладачів, які створили самі свої капітали. Долучайтеся, в описі буде посилання, будемо вас раді бачити на наших курсах. Щоб перегнати цих європейців, американців, китайців, ну хоч би на душу населення. Щодо того, що китайці генерують багато капіталів в світі, то якби їхній ринок був відкритий, вони б, напевно, були б однією з найпотужніших інвестиційних сил в світі. Але наразі це все обмежено, і контроль за заощадженнями китайців здійснюється комуністичною партією через державні банки. Це дає комуністичній партії Китаю серйозний вплив на світову економіку. Народний банк Китаю часто використовує нестандартні методи монетарної політики, підлаштовуючи її під політичні цілі партії. Наприклад, банк цей постійно вдавався до девальвації юаня, аби робити більш конкурентоздатними товари з КНР. Це, до речі, метод нечесної конкуренції. Наприклад, у 2015 році НБК знизив за один день курс юаню до долара на 1,9. Це створило певний шок на світових ринках. Ця дія була направлена, звісно, на посилення експортерів в умовах сповільнення економіки. Подібні маніпуляції відбувалися в 18-19 роках під час вже, по суті, торгівельної конфронтації з Сполученими Штатами Америки. НБК часто неринковими методами змінює облікову ставку, норми резервування, особливості кредитування. Все це заради того, аби компартія відчувала себе добре, а люди ні. Тож, в принципі, ті люди, які хочуть бути забезпечені великим дядечком червоним, можуть плакати за такою системою. А люди, які створюють своє майбутнє самі, жахаються, у них шок. От бачите, дві різні парадигми. От якщо ви людина, яка заробляє, вміє заробляти або хоче навчитися заробляти, відчуває, що людина сама має творити свою економічну долю, то для вас така інформація про Китай – це жах. А от для людей, які хочуть просто, аби за ними все забезпечували, там направили їх на роботу, дали їм квартиру, дали їм машину, дали їм грамоту, от все як в Совєтському Союзі, да, було, то вони щось восхищаються, вони це чують, і для них це просто якесь блаженство.
Така політика впливає на глобальні потоки капіталу і світовий платіжний баланс. Масштабні інтервенції Національного банку Китаю на внутрішньому ринку акумулює багато валюти в цій установі, яка потім і вкладається в багато різних цікавих інструментів, зокрема в казначейські облігації Сполучених Штатів Америки, але не тільки. Валові заощадження як відсоток від ВВП в Китаї ви можете оцінити за цим графіком та порівняти його з Україною. Отже, дорогі друже, цей крінж треба виправляти. Долучайся до курсів Останнього капіталіста і починай інвестувати. Отже, через цей страх комуністів і партії загалом, ті об'єми заощаджень, які є у китайців, взагалі не відповідають тому, що вливаються в китайську економіку в реальності. Загалом криза нерухомості, сповільнення росту, зараз вже криза на автомобільному ринку показують китайцям, що інвестувати в цінні папери, ті, які пропонуються особливо китайською партією, а не ті, які визначаються ринком, не варто. Тому та ж сама китайська молодь зараз шукає себе в основному в золоті, яке свою вартість не сильно втрачає, а то і в кризи і збільшується. До речі, можна замовити золотий оберіг Сі і вбити двох буржуїв одним пострілом. Загалом це тисне і на ціну золота в світі. В квітні 2024 року ціна на унцію золота була на 12% вища, ніж на початку року. Також і китайська компартія не забарилася, теж скуповує золото і тисне на світові ціни саме через те, що хоче диверсифікуватися від доларів. Отже, такі великі капітали вимагають місце, куди їх направляти. І китайська комуністична партія робить багато тут помилок. Зараз вони направляють їх в електрокари, але і там все дуже складно, особливо з новими митами. Але загалом напрямок енергетики і зеленої енергетики, він основний зараз в тих трендах, які йдуть в Китаї. Дійшло до того, що дехто будує паркани із сонячних панелів в КНР. До цього 60% китайських інвестицій були в секторі нерухомості. Це просто велика сума, а враховуючи, що вона зараз стагнує, нерухомість, то взагалі стає навіть дещо страшно. Наприклад, в сучасних Японії та Тайвані відсоток інвестицій в нерухомість 26-27%, але точно не 60%. І Китаю буде набагато гірше, окрім податків і мит, від них тікають виробники. І все це диверсифіковується. У нас є окремий допис про це на нашому телеграм-каналі. Посилання на нього буде в описі до цього відео. У нас дуже багато постів. Ми слідкуємо безпосередньо за економікою Китаю, бо це справді може впливати на нас всіх. Ну, наприклад, стримування росту цін на нафту було саме через те, що в Китаї проблеми з їхнім ростом. От, і там багато всяких причинно-наслідкових зв'язків. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, будете багато чого цікавого знати. Посилання буде в описі до цього відео. Багато міжнародних компаній, включаючи такі гіганти, як Apple, Samsung та Nike, активно переносять свої виробничі потужності в інші країни Індо-Тихоокеанського регіону. Вони обирають такі напрямки, як В'єтнам, Індія, Індонезія та Малайзія. Цей процес, звісно, зумовлений не тільки геополітичними факторами і небезпеками, але й тому, що Китайці дорожче коштують робочій силі. І, до речі, тут знову комуністична партія попала, тому що з однієї сторони ціна росте зарплат, з іншої ринок сильно не зростає, якби міг би, якби ці капітали, які є у китайців, направлялись куди треба. Ну от вам і знову порядочок по-комуністичному. Як наслідок, Комуністична партія Китаю зараз буде шукати нову макроекономічну, макрофінансову стратегію, але що це буде, не зрозуміло. А китайці, в свою чергу, думають, як уберегти свої гроші в умовах дуже складних, де всім керує Комуністична партія Китаю. От така ситуація, дорогі друзі. Плекаємо нашу свободу, аби не мати таких проблем і нарешті розвиватися, особливо коли здихатися цієї Кремлівської імперії. Цього всім нам і бажаю здихатися і жити далі. Вільно і розвиватися. До зустрічі!